Сьогодні відвідав третій ліцей, завітав в їдальню. Для нас це пріоритет, бо діти мають добре харчуватись, це їхнє здоров'я, а діти – це наше майбутнє.
Створення безпечного освітнього середовища та організація безпечного та якісного харчування підростаючого покоління були та залишаються одними з найважливіших пріоритетів Могилів-Подільської міської територіальної громади. Ці питання постійно у полі зору міського голови, який час від часу відвідує освітянські осередки. Адже, попри воєнний стан, діти мають отримувати не тільки якісні освітні послуги, а ще і якісне харчування. А відтак у перший день лютого Геннадій Глухманюк завітав до навчального закладу, аби власне пересвідчитися у дотриманні законодавчих норм щодо правильно збалансованих страв з ініціативи першої леді України Олени Зеленської і вимог ХАСП.
Коли ми впроваджували нову систему харчування дітей по системі Клопотенка, було дуже багато зауважень, було складно поварам, а ще складніше нашим діткам звикнути до тої корисної їжі. Сьогодні я спілкувався з дітьми, їм їжа подобається. Головне, щоб діти наші росли сильними і здоровими.
Гризти граніт науки – неабияка праця. Щоб продуктивно навчатися, розвиватися та краще засвоювати навчальний матеріал, у ліцеї номер 3 кухарі старанно складають меню відповідно до потреб своїх розумників і розумниць. Харчування повноцінне, страви містять білки, жири та вуглеводи, незамінні амінокислоти, вітаміни, деякі жирні кислоти, мінерали й мікроелементи.
Харчування в нашому ліцеї завжди смачне. Наші кухарі стараються, дотримуються вимог, харчують і готують їжу за Клопотенком. Смачно, корисно.
Страви дітям смакують, їдять із задоволенням, як то кажуть, наминають за обидві щоки, обіди не пропускають. Для початкової школи нашої громади, а це від 1 до 4 класів та старшокласників пільгових категорій, харчування безкоштовне, на що кошти виділяються з місцевого бюджету. Побували безпосередньо на кухні, почули, що продукти завозять свіжі, якісні, усе одразу йде для приготування. За словами начальника управління освіти Миколи Чорного, якість харчування і не лише постійно моніторить спеціально створена комісія.
З вересня місяця триває постійний моніторинг управління освіти по закладах нашої громади на рахунок харчування дітей. Тобто це постійна комісія, ми перевіряємо, чимось допомагаємо, тому що здорове харчування – це перш за все здорові діти, здорова нація.